Добрий день, дорогесенькі мої! Сьогодні я знаходжуся у французькому магазині, який відкрився сім років назад. Це дуже-дуже великий магазин. Тут я відео знімлю е, три, три серії буде. Усе для дому. Це французький дизайн, французький стиль, і магазин називається Maisons du Monde. Хто живе в Італії, хто живе в других частинах Європи, напишіть мені, чи у вас такий магазин є, чи він існує. Є багато знижок, двадцять відсотків, десять, двадцять, тридцять і навіть п'ятдесят відсотків знижок. Жовте – це означає мінус тридцять відсотків від цієї ціни, яку ви побачите. Я вам буду показувати деякі ціни. Я прийшла в цей магазин в той момент, коли дуже мало людей було. Це година перша, друга, щоб гарно розслабитися. <laughs> Я як хочу піти де-небудь і от розслабитися, я заходжу в цей магазин. Це таке, знаєте, задоволення для очей, для душі. Ти починаєш мріяти, фантазувати, дивишся, що тобі подобається, що не подобається, дивишся на, на сучасний дизайн, який дизайн для, для хати, для вашої квартири, для дому дуже сильно змінився останніми роками, тому що дизайнери працюють для того, щоб ваш побут, ваша хата, ваше приміщення, де ви живете, було в затишку і в поєднанні з природою. Гармонія з природою. Дуже багато кольорів е, поєднане з природою. Сьогодні не в моді такі сильні штучні кольора, а дуже взяти, взято багато кольорів від природи. Ось такі от для, для квітів. Повторюю, магазин дуже-дуже сильно великий, і тут ви знайдете все. І світильники, дуже багато посуди, дуже багато стаканів, вазів, шторів багато на вікна, всяких прикрас, дуже багато сильно прикрас для, для, для стола, для вашого серванта, для вашого, для ваших меблів. Дуже великий вибір. Деякі крісла можете купити, деякі дивани можете купити. Ось світильник, як ви бачите, можете тут скопіювати, як накрити стіл.
Ціни, звичайно, я буду показувати. Я в цьому магазині дуже багато всього купила на початку, але тепер почала вже трошки блокувати, тому що я зрозуміла, що мені не треба так багато з цього магазину купляти, бо тому що мені подобається багато вже інших речей. Хто мене чує перший раз, мене звати Анна і я зі Львова. Я живу майже тридцять років в Італії. Цей магазин відкрили в той рік, коли я купила в Італії квартиру. Коли я почала робити ремонт, і я купила квартиру таку, де я хотіла зробити повністю ремонт. У мене квартира була не в такому страшному аж ситуації, могла би я там жити і без ремонту, але я хотіла зробити все новий, новий повністю ремонт. Це означає електрику провести нову, гідравлік, все нове, все-все-все нове, вікна, двері і стіни я навіть поміняла. І цей, мене, я як зайшла перший раз в цей магазин, я просто була в захваті, він просто дуже красивий. Мені хотілося купляти все, пропрю все, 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 все. І я багато всього накупила. Деякі речі, я колись всі ці речі з цього магазину Maisons du Monda зберу і вам покажу. Все в одному місці, бо в мене так по хаті трохи розкидано. Деякі речі я вже жалію, що я купила. Тому що цей магазин, він красивий, і ваша хата, ваша квартира теж буде красива, якщо ви все-все купите іменно тут. Бачите, от крісло, п'ятдесят відсотків знижка. Я, звичайно, всякі речі, які я тут купила, я купила за ціну п'ятдесят відсотків знижка. От відкривається і можна попрати крісло ваше. І ваша квартира буде красива, якщо ви все купите в одному стилі. Якщо ви робите, хочете свою квартиру купити, зробити красиву, не треба купляти різні стилі. Сьогодні вам в одному магазині одне подобається, купила, в другому магазині друге вам подобається, купила. І ви починаєте тягнути з різних магазинів і все, все складати до хати, і тоді у вас виходить бардак. Це я вже зрозуміла ось тепер, як я почала свою квартиру, скажімо, купляти все для моєї квартири. Меблі всякі є, бачите? І тут є навіть дизайнер, який вам зробить проект. Якщо ви хочете свою, наприклад, кімнату, свій зал зробити красивим, зробити в такому стилі, вона вам підбере штори, які потрібні, стіл, крісла, диван, всякі отакі от, ці, от, це тридцять відсотків знижка.
От тридцять процентів, голубе двадцять процентів і розове десять процентів. І так я сказала, навіть є п'ятдесят процентів знижка. І вам все-все підберуть, за, за доплату не треба, не треба платити. І додому вам так само все привезуть. Тоді ваша буде гарна квартира, якщо вам такий стиль подобається. Це такий французький сучасний стиль. Ультимо моделлю, бачите, п'ятдесят процентів, крісло, остатна модель, остатна, скажімо, речі продають п'ятдесят процентів знижки. Я тут теж багато купила наволочок на подушки, пізніше деякі квіти такі, які мені здавалося, що вони зовсім-зовсім похожі на натуральні. Тепер я розумію, що я ніяких штучних квітів не люблю. Якщо б вони навіть були дуже сильно похожі на натуральні, от так сильно похожі, що ви просто підходите, ви не вірите, ви отак руками на ощуп берете, щоб зрозуміти, вона натуральна чи, чи вона штучна, ця квітка. Але я цього тепер не хочу, мені тільки натуральні квіти подобаються. От бачите, всього дуже сильно багато, і ти просто розумієш, що тобі треба е, тормозити, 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 щоб всяк всього не накупити, щоб не захламити хату. Тому що стільки всього є, всяких чашок тобі подобається, всякі тарілок тобі подобається. І тарілки я тут теж купила. Кожен раз інакші тарілки, і кожен раз тобі все це подобається. І форма подобається. Ви подивіться тільки, які от для кави, які гарні горняточка. Це отакі малесенькі-малесенькі горняточка для кави спеціально. Ви подивіться, яка краса. Ну як не купити такий набір для кави? двадцять євро мінус тридцять процентів знижка. Представте собі, яка ціна невелика. Лампів, підсвічників дуже багато, свічок всяких дуже багато. Я теж тут купила, скільки я тут, дві лампи я тут купила так само. Я вам покажу в майбутніх моїх відео. Ложки, вилки, дуже всього дуже багато. І тут час від часу можна прийти просто навіть, щоб нічого не купляти, а тільки от роздивитися на це все. Роздивитися, бо там так, знаєте, музика гарна, е, свіже, от це зеркало мені, наприклад, дуже подобалося, сто сорок дев'ять євро, воно таке велике, кругле зеркало. Я його вже майже-майже хочу купити, але де кругле зеркало, там має бути круглий світильник, там має бути кругла лампа. Дизайн хоче того, щоб речі повторювалися, були одинакові, багато всього з бамбуку. Бамбук – це натуральний продукт. От, скільки подушок всяких в різному стилі, в різних кольорах.
Різні крісла. Крісла навіть недорогі, по п'ятдесят п'ять євро. Сучасний красивий стиль. Як ви бачите, людей небагато, бо я прийшла в такий час, щоб людей не було багато. Ви тільки гляньте, які штори всякі. Дуже гарні всякі штори. Штори в основному висота два п'ятдесят і один такий кус, і одна така штора, один, один сорок, один метр сорок на два п'ятдесят. Вам, звичайно, дві штучки треба купити. Ціни є різні, як ви бачите, по двадцять п'ять, по тридцять, по сорок, по п'ятдесят євро. Висота два п'ятдесят, я повторюю. Вони мені такі не підходять, тому що у мене висота два вісімдесят три, моя висота в хаті. Я як купила свою квартиру, у мене була висота три метри рівно. Колись такі квартири будувалися, це е, в сімдесятих роках була така висота. Зараз нові будинки в Італії продаю, будуються метр сімдесят. Я купила три метри і зробила оті отакі вверху світло в стелі. У мене вся проводка, електрика проходить по стелі. І через це мені висоту е, майже вісімнадцять-сімнадцять сантиметрів у мене стеля, висота стелі стала коротшою. Я хотіла зовсім зберегти тих три метри, ту всю висоту, щоб висока квартира була. Ну, не годен було інакше зробити, бо всі провода, так як я вам говорю, з електрикою повинні бути вверху, або внизу, або під підлогою, або вверху. А так, як я хотіла робити оті фаретті, у нас називаються оті лампочки в стелі вкручені, забрало мені сімдесят, сімнадцять сантиметрів. Ось так. І для дітей тут всякі от знижка п'ятдесят процентів. Все-все для дитячої кімнати. п'ятдесят процентів знижка. Тут ви можете побачити всякі дитячі маленькі іграшки, як дитина йде спати, всякі лампочки, абажури біля, біля ліжка поставити, легенькі покривальця, коври, килими тут так само є. Треба де мені вернутися, бо мені треба подивитися на килими. Там деякі я замітила. Подивлюся, чи мені по розміру підійдуть. Може, я якийсь килим куплю, якщо буде п'ятдесят процентів знижка. Бо зараз м, знижки є. Е, після літа є знижки.
І так само знижки будуть, не всі знижки, не повністю, але велика частина знижок є. І так само буде в січні велика знижка деяких, деяких, скажімо, ось таких е, артикулів. Це для котика така, така будка для котика. Яка гарна, яка кругленька, дуже гарно, дуже красиво. Для собак великі є, бачите, великий відділ для собак, всякі коврики, всякі для собак, ми, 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 мисочки. Це все в, дизайну, в дизайнерському стилі. Розумієте, це все продумано. Дизайн – це продумано, де є великий, великий еквілібріум між довжиною і між шириною. І тому воно дуже красиве, тому що людина над тим попрацювала, як зробити широко, як зробити довго, якого кольору. І красота в тому в, в розмірах, розмір відповідний, красивий. Для ванної кімнати, як ви бачите, в голубих тонах. Ось такий, такі всякі прикраси. Все хочеться купляти, все хочеться, але я дуже сильно нажимаю на тормоз, щоб не накупити і не захламити хату. От статуетка, яка гарна, красива. шістнадцять євро. Такі статуетки, вони зараз мають одну ціну, а прийдете через три-чотири місяці, ви можете за п'ятдесят процентів знайти. Отака ваза мені сподобалася в таких дуже натуральних, натуральних природних тонах. Вона така нерівна, бачите, вона такої нерівної форми, така випукла, така якби зроблена, знаєте, тисячу років назад. Майже тридцять євро така ваза, вона така величенька. Вона дуже природнього кольору і мені дуже сильно сподобалася. Ще ось такі форми є. Подивіться, яка краса. Яка краса. сім євро і навіть не дуже дорого. Для хати краще купляти великі оджетті, великі. Краще поставити три статуетки великих, ніж десять маленьких. Це моя така порада для вас маленька. Не купляти от всякі такі дрібненькі, вони тоді, вони тоді в хаті просто загубляться і вам зроблять такий шум, такий шуму буде багато, такого бардаку всякого різного, і вони будуть незамітні. Це такий світильник на стіну. А можна і на отак поставити собі підсвічники хрустальні, такі під хрусталь. три євро. Ну, таких підсвічників зразу три треба купляти, бо ви купите один, він вам ні туди, ні сюди буде.
Поставте мені лайк, дорогенькі мої, якщо вам не тяжко. Подумайте, що вам сподобалося, чи у вас такі магазини є, що би ви хотіли. Це відео просто, щоб відпочити очима, щоб відключитися від буденних проблем і подивитися, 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 що можна купити, які магазини є, які ціни, особливо ціни. Подивитися, які ціни є в Італії і прирівняти зі своїми цінами в своїй країні, де ви живете. Сьогодні дуже всього багато випускають і людей просто, я не кажу заставляють, але просто хочуть, щоб ви купили, купили, купили. Все для того роблять, щоб ви купили, купили, щоб ви тратили гроші, гроші, гроші. А людина повинна бути розумна і не повинна скупляти все підряд. От в моді такі. Давно вони вже п'ятдесят дев'ять, а це п'ятдесят дев'ять, це верхня, оця. сто двадцять дев'ять, а сто двадцять дев'ять, бачите? А оцей світильник, він є в різних, в різних кольорах. Його можна купити буде за п'ятдесят відсотків знижки. Впереді ви бачите, це не це, а моє таке світло на, на, на підлогу. Я поставила лампу на підлогу. Оця. Це моя, яку я купила. Я так само купила її за п'ятдесят відсотків. Дивіться, які гарні кольори, які ніжні кольори. Я теж купила за сімдесят чотири п'ятдесят, як була п'ятдесят відсотків знижка. Вона мені дуже відповідає до моїх меблів, дуже ніжний колір. І вона в мене є. Я дуже нею рада і задоволена. Вона гарний колір мені дає ввечері особливо. Всякі ось такі е, крісла, як ви бачите. Теж є крісла всякі зі знижкою. Ніколи не купляти за таку повну ціну. На квіти всякі такі от ставити. Бачите, такі от всякі е, полички. Дуже-дуже гарно, дуже красиво. І таке ви можете собі поставити в будь-який е, угол ваш, в вашій кімнаті. Світильників дуже багато. І на підлогу, і на настелю, і такі на, на настільні, всякі, які ви хочете, в різних тонах. Метал є золотий, є позо-, такий, знаєте, блискучий, не блискучий, чорний. Дуже багато вибір, дуже великий. Бачите, от який вибір. І дуже тяжко вибрати, дуже, це має бути в одному стилі, дуже тяжко. Ви принесете одну лампу, таку лампу, такий світильник додому, і куди ви? Ні туди, ні сюди. А от як купити все в такому стилі, чому тут так гарно в магазині? Тому що тут магазин все в одному стилі. От подушки, воно все одне з одним дуже гарно сполучається.
От скільки, дуже багато всього, дорогенькі мої. Мене звати Анна, я не пам'ятаю, чи я вам сказала, я живу багато років в Італії, майже тридцять років, і я зі Львова. І, і ось так, ви мені пишете, у Львові теж, я знаю, дуже-дуже всього багато є, ви мені пишете, приїжджай, Анна, до Львова, подивися, скільки у Львові, ще більше всього, ніж в Італії. Я знаю, я виджу, не треба обов'язково їхати до Львова, а я бачу так само по відео, що показують, що є. Я знаю, що є дуже-дуже-дуже насичене всього ще більше, ніж в Італії. В Україні так само є. Хоча зараз період такий дуже тяжкий, але магазини у Львові насичені ще більше усім, ніж в Італії. І це, це позитивно. Позитивно, тому що люди вже, хоча не жадні, не треба їхати за границю, щоб купляти, а можна купити все в Україні, все на місці, так само дуже великий вибір є. Це моє перше відео, перша частина. Я вам ще покажу другу і третю частину, тому що магазин дуже великий, кому сподобалося, будете переглядати. І я цього разу нічого не купила абсолютно, а на другий раз піду. Ось зараз я з вами переглядаю це відео, ще раз переглядаю і дивлюся, що мені треба купити, що мене дійсно, що мені дає велику енергію. І я піду і куплю з тих всіх уджетів, я що-небудь обов'язково ще придбаю для себе. Але мені повинна дати те, що мені потрібно, і дати мені велику емоцію. Дякую, дорогенькі мої, за ваш перегляд. Чекаю, щоб ви мені щось хороше написали, що ви думаєте. І буду дуже рада, як ви переглянете мої відео, звичайно. І вас буде відволікати, це відео вас буде відволікати від всяких е, проблем, таких е, буденних проблем, які, яку кожна жінка має. Дивіться, скільки багато шторів в різних, в різних тонах. Висота два п'ятдесят. Я не знаю, чи є більше, треба поглянути, чи є, чи є більша висота. Побачимося, дорогенькі мої, дуже скоро, в наступному моєму відео. Ціни. Ціни, кольора, красиво, красиво, красиво. Все в італійському стилі. Maisons du Monde. Так називається магазин. Здоров'я вам, дорогенькі мої, і миру, миру, миру.